Всім привіт знову. Знайшов я після того, як вигрузився в Кривому Розі завантаження. І сьогодні мені крові так знатно попили. Приїхав я на завантаження вчасно, 8 ранку. Зараз у нас 4 вечора, нормально, 8 годин. З тим, що грузили буквально хвилин так, ну хай годину з документами, з усім. Хай там підготавлювали, ну 1,5 години. Тобто я приїхав, знайшов, там поки пропуск також взяв, десь минут 30-40. Поки доїхав, завод великий, хто був Аксілор чи Коксохім тут в цьому районі. І потім почалось моє весілля. Після того, як загрузили, це десь було 11:30, думаю, о, до вечора доїду і буду спокійно відпочивати. Ну не так було, як казалось. Почалось з того, що мені віддали документи, кажуть, все, щасливої дороги, можеш їхати. Я поїхав там на 5 КПП. У мене в пропуску там стояло виїзд або 2, або 5 КПП. До 5 КПП мені там було їхати 700 чи 800 метрів. А до другого КПП я навіть дороги не знав. До 5 проще, по прямій, і я вже на місці. Під'їхав. Їхня манера, звісно, що при виїзді треба розчехлятися. Я розчехлився, відкрив задні ворота. Говорять, каже, все добре, печаті немає. Там був нормальний охранник, щось ми побалакали, побалакали. Він каже, ладно, каже, з проходної я вийти не можу. А він каже, розвертатися треба, їхати, каже, це каже, їхати, каже, в об'їзд дуже багато. Каже, якщо по прямой, каже, тут метрів 300. Він мене провів між камерами, щоб я вийшов. І я навіть пішов, ну, пройшов я не 300 метрів, там було метрів 700. Я десь тільки доходив. Мене вже охорона там зустрічає, каже, біжи обратно, быстро. А я розвертаюсь бистрим темпом на п'яту проходну. Ну, охорона каже, все, каже, начальство Служби безпеки вже подзвонило, каже, зараз приїдуть, тебе заберуть.
На зону, ти на зону їдеш, все.
Повезли мене, приїхала зразу хвилини 2-3, як я прийшов в машину, попив води і приїхала охорона, забрала мене. Одвезла також завод великий, поки довезла мене до якогось нового КПП. Там я провів та добрячу годину, а може півтори. Написав пояснювальну, вони склали акт про порушення, що я хотів виїхати без печаті. Потім почалося, а хто твій логіст? Кажу, я ФОП. Каже, як звати логіста? Каже, комусь потрібно, що ми повідомили. Що типу на те складено акт, просто повідомити, без штрафу, без нічого. Я набираю в тих, в кого брав завантаження. Кажу, треба дані, чисто, щоб я типу вас повідомив.
Ну, всі побоялися давати дані. Ну, охорона ще попалась теж більш-менш нормально. Поспілкувалися, посміялися. Я кажу, та давай вже я на мене, що мені повідомили, все нормально на мій ФОП. Каже, та ні, каже, палівно, каже, фамілія одна. В итоге мені то їхати потрібно, акт на когось на мене акт написали, і потрібно було, щоб когось повідомили. Я кажу, бухгалтера. Каже, можна. Каже, такі були случаї. <laughs> А бухгалтера я також, виходить, дав чисто видумав якусь фамілію, ім'я і написав номер логіста. Ну, того що це був самий оптимальний варіант, який я бачив. І що, мене відвезли обратно до машини. Кажуть, їдь на 5 КПП, там вийдеш уже без проблем. Ну, думаю, все, думаю, фух, слава Богу. Коли їду, доїжджаю до 5 КПП, став, а до того ж, як їхати, опять зашторився. Потім приїхав сюди на 5 КПП, знову розшторився.
Сколько можно, ёб твою мать, блядь.
Розшторився, кажуть, іди став печаті. Підійшов до печаті, починається, що має якихось документів немає. Мені і смішно, і не знаю. Перший раз таке не фартово, не відпускає мене Кривий Ріг. Потім набрав уже і заказчик з Харкова, чи питав, чи я виїхав, чи ні. Кажу, та ні, кажу, я тут уже стою. Загрузили десь в 12, не можу виїхати. Тільки що йому набирав, то казав, що він комусь набрав, там договорився, щоб мене швидше випустили. Тому що я ще біля того вікна простояв хвилин так 30. Ну, поставили печаті, підійшов до охорони, кажу, все, печать є, можу виїжджати. Машин немає, каже, жди отмашки. Ну, ще хвилин 5 підождав, махнули, подивились машину. І зараз виїхав, буду зачехлятись. І хочу показати, жара невиносима, 37 градусів. Хочу показати, що я буду вести. А буду вести я ось такий ось ротор. Таке оборудовання. Ремні. Що видно, от так ось. Завантажили швидко, бо, грубо говоря, його поставили і все. Поставив планку, не знаю, вона допоможе, ні, ну він стоїть на таких ось підставках. Вроді виносливий. Зараз зашторюємось, хочу трохи сполоснутись, попити водички і будемо їхати. Тому що в таку жару це невиносимо. Промурижили нормально, так що це і їдемо на Харків. Фух, друзі, приїхали в Харків і ще приходиться знову стояти. Я розвантажився доволі таки швидко. Був в пошуках завантаження, але нічого не знайшов, тому не знаю, скільки простою тут. Приїхав на парковку, не знаю, видно чи ні. Я тут колись раніше тут стояв в Оазіс чи Оазіс. Тому буду стояти тут. Сьогодні вже обід, завантажень немає, можливо, завтра ще з'явиться, хоча завтра п'ятниця. Будемо сподіватися. Виїхали з Харкова, знайшов загрузку на Полтаву.
Лечу, тому що мені сьогодні потрібно встигнути. Сьогодні зранку проснувся, перше завантаження, за яке набрав Полтава, і зразу погодився, тому що більш-менш платять. Там було написано 6,5 тисяч. В ітогі приїхав на завантаження. Кажу, що якщо тепловий режим? Каже, та там все нормально, я 7 тисяч положив. Тобто з Харкова на Полтаву 7 тисяч гривень, приблизно 170 кілометрів з місця завантаження. Краще, ніж їхати на Київ, бо я дивився, хотілося поїхати на Київ. Харків-Київ 500 кілометрів. Це те, що малює Дела, хоча ще до завантаження їхати. Ну Бог з ним. Хай з самого Харкова 500 кілометрів, 8 тисяч гривень. Їхати собі в мінус, я не знаю, хто їздить. Але вантажі ці забирають. Так що зараз хочу доїхати, а вигрузка в мене в Полтаві на метро. Везу я воду, тому хочу вигрузитись, тому що на неділю вже є завантаження на Дніпро по маршруту. А вівторок має завантаження з Полтави на Миргород. Тобто мені потрібно буде в неділю завантажитись, поїхати на Дніпро, в понеділок розвантажитись, знайти завантаження на Полтаву. В общем, наступний тиждень обіцяє бути продуктивним. Початок так точно. Робочий тиждень починається з неділі. Сьогодні завантажились і зараз їду вже до машини, ждав, поки спаде жара. Зараз 5 годин вечора, хочу приїхати спокійно розложитись, годин в 6 виїхати. І їдемо ми знову по маршруту Дніпро, Полтава, Миргород. Так що сьогодні спека 38 градусів, завтра 39 обіцяють. В таку спеку навіть їхати не хочеться. Сьогодні шукав вентилятор, але не знайшов. Хочу заїхати ще в грузовий автомагазин Білоцерковки, глянути, чи там є вентилятор чи ні. Так що поїхав. Залізли в машину, відкрив вікна, бо спека невиносима. Зараз у нас творчий безпорядок. Взяв таку піну 200 гривень. Для того, щоб коврики таке хімчистить, трохи протирати. Взяв дві таких пахучки 95 і 65 гривень. Одна бамбл, воздухан вставляється, і друга така, звичайна. І взяв також 70 гривень для вікон. Зараз хочу помити ще холодильник, весь пакет води, речі, скласти постіль і тут трішки поубирати. Тому ви готуємося до виїзду. Отак у нас проходить хімчистка. Збовтали. Така піна. І все. Почекали трішки і витерли.
Взяли ще тряпку. І тепер насухо. Займається все менше 10 хвилин. Зато їхати в чистоті та порядки. Приємно, приємно. Всім хочеться їздити в порядку, нікому не хочеться прибирати. Зато пару хвилин і все готово. Тепер можна їхати, насолоджуватись дорогою. І все, нарешті поробили. Підготовились трішки до рейсу, помив вікно і виїжджаємо з міста. З Миргорода до Дніпра 250 кілометрів. Поїду я сьогодні не через Решетилівку, а через Полтаву, тому що потрібно заїхати на ВОГ. Я так почитав, що якщо їхати в Миргороді на ВОГ, кілометрів, це в другий кінець города, не по путі, кілометрів так 6 і назад 6. 12 кілометрів. Ще я поїду через Полтаву по трасі, не скакать по цим таким горбам. Там також хороший асфальт, можна поїхати туди. Буду потихеньку зараз, поки ями перескакаю, там і жара трішки спаде. Тому що прийшов в машину, показувало 42 градуси. Хочу ще заїхати в Білоцерковку ж купити вентилятор, якщо буде, і потім заправитись і вже їхати до самого Дніпра. Щоб уже спокійно приїхати на місце розвантаження і ночувати там. Так що поїхали. Блін, а ось і у нас перша проблема. Вихлоп системи попередження. Не знаю, зараз просто немає де зупинитись. Скину скорость, доїду до першого населеного пункту, де можна буде зупинитись. І буду ставати, спробую заглушити, завести, чи пропаде ошибка, чи ні. Не знаю, перший раз така ошибка висвітилась. Можливо, і за спеки ще їхати десь приблизно 10 кілометрів, збавлю швидкість, хто його знає. Ні, зараз прийдеться загуглити, подивитися, що за ошибка. А це мені вже не подобається. Вискочила двигун попередження. Залишилось не так багато. Но тут я зупинитися не можу. AdBlue що то повністю потухло. Звісно, весело у нас рейс почався. Цього ще не вистачало. Все, зупинились ми на заправці. Якраз спустився з гори, появилася ще ошибка потужності двигуна, але це, я думаю, відео ми підставимо фотографії, які ошибки в мене були. Уже тут стою хвилин 40, жду, поки остине. Першим ділом капот просто відкрив, <laughs> не знаю зачем. Я скинув Масу. Так як у нас любі проблеми вирішуються тільки так. Спробував, не допомогло. Зараз чекаю, поки спаде трішки жара, тому що домовився я з електриком. Так як сьогодні неділя, це вже проблема, ще й вечір. Завтра на ранок домовились зробити діагностику. Подзвонив, об'яснив свої, що в мене спочатку вискочила помилка вихлопної системи попередження, потім попередження двигуна, попередження, по-моєму, потужності двигуна 2, і стрілка AdBlue зразу упала, як вискочила ошибка вихлопної системи, але потім з'явилась. Набрав електрику, об'яснив це все, сказав, що завтра на ранок я скажу, чи я з цими проблемами можу їхати, говорить так, тому зараз жара спаде і будемо їхати. Там завтра єдине ще один буде крутий підйом, ну, сподіваюся, що я вийду на нього. Да, так у нас проходило, як ми шукали помилки. 21 век. Ошибка, якщо тільки тут на русском, і якщо на дафі появилась ошибка вихлопної системи, это може призвести до проблем з каталізатором или сенсором кислорода. Дана помилка указує на нехватку кислорода в вихлопних газах, которая може призвести до пошкодження каталізатора і других елементів системи очистки отработавших газів. Тобто я це як прочитав, у мене вже трішки страх відпав, вже звучить не так страшно, як може бути, тому що я думаю, що це і за жари може бути, тому що дуже спекотно сьогодні, можливо, AdBlue закристалізувалось, може десь якийсь фільтр забився, може щось замінити. І аби там була якась страшна проблема, потім я вже, якщо то случається, набираєш всіх знайомих, у кого приблизно такі автомобілі, запитуєш, чи було, чи ні. Також набирав підписникам, дякую, що берете трубку, завжди допомагаєте. І мені скинули номер електрика, тут поряд 20 кілометрів їхати. Він знаходиться на трасі, говорить, хороший електрик. І домовились на завтра. Я думаю, якщо там було щось би серйозне, він би не сказав, що можна їхати. І тобто він би сказав, стой на місці, нікуди не рипайся. Він сказав, що все добре, доїдеш, але підніметься за що того, що там указано, що потужність двигуна підніметься розхід палива. Ну, це не катастрофічно, саме головне доїхати до СТО. Ну що, будемо пробувати. Ошибки світяться. Заводиться нормально. Ну, антифріз з'являється завжди, поки не починаю їхати. Вихлопна система попередження, потужність двигуна обмежена.
Будемо пробувати їхати. Поки раніше, тому що дорога там погана. З Богом! Я думаю, що все буде добре. По-іншому у нас ніколи не виходить. За завантаження я також подзвонив, попередив, що затримуюсь через поломку. Тому що, як на мою думку, краще зробити і вже потім спокійно їхати розвантажуватись. Так, у мене вівторок завантаження з Полтави. Я думав, що я завтра вигружаюсь в Дніпрі зранку, гружусь, знаходжу завантаження на Полтаву, вівторок розвантажуюсь і вантажусь з Полтави на Миргород. Але життя вносить свої корективи. Це, я думаю, від вівторок завантаження я також не можу відмовитись. Тому, можливо, ще прийдеться, дай Бог, щоб завтра було все добре, а потім вже буду вирішувати далі питання. Тому що спочатку потрібно зробити автомобіль, а далі думати, що робити. Тому що, якщо чесно, хто його знає, що завтра мені скажуть, скільки обійдеться ремонт. Але це таке життя частника, напевно. Та любої фірми, на любій фірмі машини ламаються, і це специфіка роботи, саме головне до цього спокійно відноситись. Починають піщать, може ще прочисти, тому копоті чуть-чуть. Тому саме головне не розстроюватись, це така робота. Як я ще говорив на минулій роботі, ця робота вчить зі цим стресом жити і без цього нікуди. Робота, звісно, нервова. Коли ти думаєш, що плануєш, що все буде добре, доїдеш до Дніпра, переночуєш, завтра вивантажишся, построїв свої плани, а воно тобі вносить зовсім інші корективи. Так само хотів розповісти історію, як мене в п'ятницю, як з Харкова їхав. Мене зупинили на блокпосту і хотіли виписати, верні, не виписати штраф, а хотіли мене повести на перевірку мого алкогольного сп'яніння і наркоманії. Тому що зупинили на блокпосту, говорить поліцейський, можна ваші права, щось ви молодо виглядаєте, можете вийти з машини. Я вийшов з машини, говорить, ви нічого не споживали? Говорю, я не п'ю. Каже, та щось запах стоїть в салоні. Каже, а не курили нічого? Кажу, та ні. Каже, та щось у вас глаза червоні. Та кажу, червоні, тому що, говорю, за таку спеку попробую виспатись в цій будці. Він каже, точно не вживали? Каже, може поїдемо на експертизу? Та кажу, поїхали. Каже, а ви так спокійно поїдете на експертизу? Кажу, мені нічого скривати, я готов поїхати.
Коли каже, ну ладно, все, типа, щасливої дороги, якщо ви так спокійно відноситесь до цього, можете їхати. Тобто також, ну блін, по чому по красним глазам, так, блін, з нашою роботою дійсно вони червоні постійно. Ну, бувають і такі моменти. В нашій роботі не соскучишся. Так що поїхали. І що, у нас зараз наступає момент істини. Зараз самий важкий підйом. Сподіваюсь, що я на нього виїду, бо як не виїду, це буде зовсім не весело. Поки що машин ззаді немає, можна спокійно пробувати підніматись. Потужність двигуна чувствується, що знизилась. Він навіть став якось робити зовсім по-іншому, як мені здається. AdBlue не показує скільки, то, вероятніше всього, це проблеми з AdBlue. Включимо аварійку. Сподіваюся, що піднімемось, тому що спуск дійсно затяжний. Тут ями я раніше притормажував, але зараз краще трішки поскакати по ямам, чим потім стати на підйом. Опа. А потужність падає. Потужність не... Блін. Я їду на четвертій передачі, 1300 оборотів. Потужності дійсно не вистачає. Зараз ще й поворот крутий. Блін, потужність падає, падає, падає. Все, начебто виїхали. Самий крутий підйом. Моментами дійсно раніше спокійно машина виїжджала на цей підйом. Я завжди на п'ятій спокійно виїжджав. Зараз на четвертій потужність то піднімається, то опускається. Ну все, тепер залишилось 20 кілометрів лише доскакати. Можна сказати, дай Бог, щоб ми доїхали, все добре було. Жара вже трішки спадає, 31 градус уже. Переночуємо, завтра буде новий день, завтра будемо вирішувати свої проблеми.